Вітаю, мої друзі! Сьогодні я запрошую вас в цікаву подорож на гостини до лісу.
Це ліс. У ньому багато різних дерев. Є дерева хвойні або гличні, ще їх так називають. Це ялина, ялиця та сосна. Чим же відрізняються між собою ці дерева? Давайте зараз дізнаємося. Шишки ялини звисають з голок вниз. Шишки ялиці розташовані на гілках вертикально, а шишки сосни ростуть горизонтально або донизу. А є ще листяні дерева. Це береза, дуб, липа, клен. А ще ліс називається змішаний, тому що в ньому ростуть і ялини, і берези, дуби та клени. У дерева є стовбур, він покритий корою. Гілка з листям – крона. А ще у дерева є коріння, вони живлять дерево соком із землі. А ось кущі, вони нижчі та тонкіші дерев. На землі взагалі багато різних рослин. Це трава, мох, квіти. Ще ліс – це домівка для диких тварин, птахів та комах. Ліс приносить нам користь, дає древесину, ліки, гриби, ягоди, горіхи. В лісі ми відпочиваємо, насолоджуючись природою. Ліс – це наше багатство. Бережімо ліс.
І попереду нас чекають дуже багато цікавих ігор та завдань.
Отже, ви прослухали розповідь про ліс, а тепер давайте пограємо в гру, які бувають ліси. Відгадайте. Якщо в лісі ростуть береза, дуб, липа, клен, то який це ліс?
Правильно, цей ліс називається листяний. Якщо в лісі росте ялина, ялиця та сосна, який це ліс? Так, це ліс гличний або хвойний. А якщо в лісі ростуть і ялини, і берези, і дуби, то цей ліс який? Так, змішаний. А зараз пропоную пограти в одну гру, називається «Один багато». Я називаю одне дерево, а ви продовжуєте, називаючи багато дерев. Біля будинку росте одна береза, а в лісі багато берез. Біля будинку росте один дуб, а в лісі багато дубів. Біля будинку росте один клен, а в лісі багато кленів. Біля будинку росте одна липа, а в лісі багато лип. Так, правильно, молодці!
Ось на цьому і все. Ви були молодці, у вас все виходило. А наостанок пропоную вам зробити домашнє завдання. Намалюйте, який вам ліс більше подобається – хвойний чи листяний. Тож чекаємо на малюнки. До побачення! Гарного всім настрою!